Ніч — це час для магії. Атмосфера змінюється і хочеться звучати інакше. Глибше, чуттєвіше, загадковіше, а аромат може і насправді змінити настрій. Привіт, парфюмістики! Ось чотири аромати, які допоможуть вийти з дому і звучати як таємниця. Перший у нас аромат — це Gris Charnel від B D K Parfum. Стартує з інжиру, чорного чаю і кардамону, ніби шелест старовинної бібліотеки. У серці ірис і вершковий сандал, а потім базове тепло тонки. У перші години може трошки здавати зеленим або гострим, але дайте йому три-чотири години, і він м'яко обволікає, як чай у затишному барі. Цей аромат дуже стійкий і славиться за ніжну теплоту, що змусить любого обернутись. І наступний в нас запах вечірньої тиші. Unum Loves від Філіппо Сорчинелі. Пряний ладано-амбровий шлейф. Верхівка з кардамону, перцю і жасміну. Створив його відомий італіянський кутюр'є Філіппо Сорчинелі, той самий, який шиє ризи для пап. Тож це аромат як церемонія і еротика в одному жесті. Я обожнюю аромати з ладаном, він такий незвичайний, трохи таємничий. Наступний аромат темний, як шепіт у нічному барі, і це, звичайно, Black Phantom by Kilian. Горіхово-карамельне блаженство, кава з ромом, карамельне масло, мигдаль і сандал. Аромат ніби натхнений персонажем-піратом, трохи бунтарським, але з шиком і елегантністю. І якщо хочеш, щоб тебе запам'ятали, то це точно цей аромат. І останній на сьогодні це Амуаж, рожевий перець, амбра, як ніч у дорогому мезоні. Тепло, але не нав'язливо. Сильніший і сучасніший за базовий Guidance, тут більше простору і спокою. Ці аромати не для того, щоб просто пахнути, вони для того, щоб створити настрій, атмосферу, ідеально підійдуть для прогулок під зорями, затишних барів або ресторанів та глибоких розмов. Всі ці аромати є в нас в асортименті і доступні до розпиву для знайомства від двох мілілітрів. Не зволікайте, замовляйте. Підписуйтесь на наш телеграм-канал та інстаграм.